Ми розбились на певні групи: хтось малює, шпаклює, хтось монтує, хтось прибирає територію, хтось створює вуличні меблі.
У Кропивницькому молодь облаштовує для себе центр. Це частина всеукраїнського проєкту "ВідНова:UA". Його мета – залучити молодь до відновлення України, розповідає керівниця організації «Молодіжний центр Кіровоградської області» Олена Арутюнян.
В цих кімнатах був гуманітарний пункт, який ми на третій день з початку війни облаштували і надавали допомогу. Наразі ми роздали всю допомогу. Молоді люди приходили і постійно говорили, що тут їм затишно, тут їм безпечно, тут їм комфортно. І тому ми вирішили підтримати їх ініціативу. Ми написали заявку на цей конкурс.
Каже, потреби в гуманітарному центрі в цьому приміщенні нині немає, тому вирішили використати його з користю.
Попереду мене будуть знаходитися дивани, які молодь робить із палетів. Обі стіни вони функціональні, і там буде можливість переглядати відео. Позаду, до речі, тут є можливість встановлювати, і ми встановимо інформаційні дошки, де молодь буде мати можливість отримати інформацію, які заходи, події.
Гроші на облаштування центру від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії. Виділену суму, говорить, організатори не розголошують.
Ми маємо можливість закупити будівельні матеріали. Ми запрошували майстрів, професіоналів, які на добровільних засадах приходили і показували, як це робити.
До проекту долучилась молодь з 11 регіонів України. Усього 26 людей, розповіла комунікаційна менеджерка Анастасія Кушнєрова.
Молодь приїхала з таких регіонів України, як Донецька область, Київська область, Харківська, Івано-Франківська, Львівська, з 18 років до 35. Винесли зайве, вирівняли стіни, змінили підлогу, змінили стелю, провели електропостачання та водопостачання.
Володимир Сумятін з Маріуполя 1,5 роки тому переїхав у Київ. Каже, участь у проєкті – це бажання бути корисним.
Залишити частичку своєї душі. Я роблю каркаси, ми все це монтуємо, потім хлопці ш'ють гіпсокартон, і дівчата вже шпаклюють шви.
Одна з трьох кімнат у центрі слугуватиме хостелом для молоді, яка приїжджатиме на тренінги, сказала керівниця організації.
Тут вони мають можливість безкоштовно залишатися. І ще одна кімната у нас – це невеличка кухня.
Каже, меблів та необхідного обладнання поки не мають. Будуть брати участь в інших проєктах і залучатимуть благодійників. Планує, що повноцінно центр запрацює до кінця року. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.